Привіт усім! Томас із Vanguard. Сьогодні я хочу дати вам корисну пораду щодо того, як налаштувати ваш штатив для стрільби A P R або C P R. Єдина різниця між A P R і C P R полягає в тому, що A P R виготовлений з алюмінію, а C P R з карбону. Обидва мають унікальну головку, яка пропонує як верхню платформу Arca, так і платформу Picatinny Rail знизу. Обидва мають швидке від'єднання. Саме це я хочу показати вам, як налаштувати. Отже, ви знайдете шестигранний ключ у кожній коробці, яка йде з цими штативами. Спосіб налаштування, щоб затискач був тугішим або слабшим, полягає у використанні цього болта, який знаходиться прямо всередині тут. Вам, можливо, доведеться зробити це налаштування незалежно від того, чи використовуєте ви Picatinny чи верхню платформу Arca. Сьогодні я приніс цю вогнепальну зброю прямо тут. Вона має Picatinny рейку знизу. Я вже зробив налаштування, тож коли я вставляю її, ви побачите, що вона фіксується, нічого не хитається, і я можу затягнути її, і вона тримає мою зброю. Зброя надійно зафіксована, заблокована. Тепер ви можете помітити, що на деяких з них Picatinny рейки, залежно від виробника, можуть відрізнятися. Ось тут у нас є Picatinny рейка, яка є насадкою. Коли ви фіксуєте цю, оскільки вона наша, вона також надійно закріплена. Коли ви переходите до пластин Arca, у деяких підзорних труб основа буде Arca. Коли я вставляю цю сюди, оскільки всі виробники мають різні розміри, цю потрібно буде відрегулювати, бо вона не закриється і не зафіксується. Однак пластину, яка йде в комплекті з триногою, ви можете вставити і зафіксувати. І вона надійна, тож тепер я можу швидко перейти від своєї пластини Arca до своєї вогнепальної зброї одним рухом. Сподіваюся, ця порада була для вас корисною щодо того, як налаштувати ваші стрілецькі триноги A P R або C P R і допоможе вам залишатися на цілі. Вдалих пострілів!